Вітаю всіх, ви на каналі InvestWood, мене звати Андрій, це мій проект. Е, давненько мене тут не було, на здивування. Почнемо з того, що в нас булран. Досить недавно нас прийняли Bitcoin E T F, сьогодні у нас дванадцяте нуль перше, я знімаю це відео на цей момент. Е, і що в нас результати? По біткоїну ми практично пробили сорок сім, в моменті сорок вісім тисяч. Зараз коригуємось. Ефір. Е, також ми пам'ятаємо, що Bitcoin, Bitcoin E T F вже прийнятий, у нас ще є Ethereum E T F, е, яким приблизно більшість ставить такі компанії, як DoubleTop та інші ставлять десь травень місяць. Перейдемо до графіків. Bitcoin у нас пробив, як я і казав, незакінчена думка, е, пробив сорок п'ять тисяч і практично затронув сорок вісім. Е, останнє відео десь було в ось цьому районі, як ми були, стояли в консолідації. З того моменту в нас почався великий булран. Е, дуже похоже на те, що в нас булран цей буде далі продовжуватись, тому що в нас зараз корекція невеличка, і раджу закупатися альтами. Но не на всі кошти. Частину треба зберегти в ю ес ді сі або ю ес ді ти, коротше, в стейблах. Е, чому так? Тому що якщо зараз побриють, у нас залишилась ліквідність знизу ось, яку ми так і не затронули. Ми можемо сходити на тридцять чотири, але, але на сорок два сорок тисяч, сорок сорок два у нас сильний рівень підтримки. Звідти дуже сильно будуть відкупати. Перейдемо далі. Що ще я можу сказати з приводу біткоїна? З біткоїна E T F також це стосується. У нас його прийняли, це значить, що в нас заходить ринок американський. Як це все буде відбуватися? Е, заходить, наприклад, беремо BlackRock. Вони кажуть американцям, що ось ми такі, будемо куп-, даємо вам змогу і гарантуємо, що ваш, ваші кошти не будуть вкрадені. Тим самим вони беруть... Е, прийшов американець, купив біткоін, BlackRock їх передала, наприклад, Coinbase на зберігання. Coinbase за це бере також комісію невеличку, і BlackRock також комісію бере. Е, і з цього виходить, що в нас вони, по суті, ніхрена не роблять і заробляють шалені гроші.
За останній час, якщо ми подивимось на те, на мій останній пост в Telegram-каналі, то ми побачимо, що в нас е, сукупний обсяг був спотовим Bitcoin і ті еф два і п'ять мільярда. Суть, який в нас є смарт-ідеї? Е, поки в нас відкат, потрібно закупатися альтами. Ви вже побачили мій портфель, як він виглядав. Е, я почав закупатися поступово. Е, Арбітрум, закономірність Арбітрум пампиться на кожному мікропампі ефіра. Якщо у нас ринок торгує очікуваннями, то спотовий Ethereum і ті еф е, буде рости, сам Ефіріум. Вслід за ним буде рости Арбітрум. Е, тому це буде смарт-ідея, якщо ми його зараз прикупимо. Е, звісно, не на всю котлету. Я, наприклад, взяв зараз частину, також буду тримати. Зараз від цього портфелю, я думаю, хоча б два ікса забрати. Дюдекс я взяв пізновато, тому що дурак, просто дурак. Е, далі Полігон. Полігон у нас там ребрендинг, і ще він просто не видав свій максимум. Е, чекаю його по один і шість, один п'ятдесят сім я вкинув лімітку на продаж. Примірно там також два ікса буде. Тому це по портфелю поки що. Далі по тим альтам, які в нас ефір. Е, ефір у нас дуже сильно виріс. Ну як сильно? Після консолідації відріс на двадцять один відсоток чистими. Непогано, я думаю. Е, його також можна підібрати, буде на корекції. Я не знаю, як ми будемо затестити по дві чотириста, десь дві триста. Але раджу закупатися частями, тобто одну лімітку кинули, наприклад, ось тут, е, одну взяли по ринку, одну тут і наступну десь ось тут. Потім, якщо буде просідати, далі просто докупати. Стратегія безвідказна. Тому що я думаю, що двадцять четвертий рік у нас стане дуже сильним, <laughs> надіюсь, також переможним. Е, і крипта буде рости дуже сильно. Це по ефіру. Далі по Дюдексу. Дюдекс у нас зайшов в ліквідну зону, зібрав неї і вийшов. Можна підібрати дуже зараз сильно, взяти на лонг. Я би ще докупив би, але поки що потримаюся, але може докуплю. Десь на днях примірно. Е, у середню, так сказати, позицію, тому що вона зараз в просадці. Просто просіла трішки.
Е, далі. По Дюдексу можна очікувати п'ять-шість доларів сміливо. Тобто це без варіантів. Дюдекс не стоїть на місці, компанія розвивається. п'ять-шість доларів, в мене там лімітки будуть стояти, тому десь в тій зоні я буду продавати. Matic також розповідав за ребрендинг і так далі. За хай один п'ятдесят вісім, один п'ятдесят шість, тобто ми маємо зібрати ось цю ліквідність, що за ось цим рівнем знаходиться. Арбітрум. Арбітрум оновив свої хаї. Була б smart ідея, якщо по нуль сім, по нуль вісім взяти нижче одного долара, ну тоді ніхто не знав, що ми будемо так летіти. І будемо... Ось так виглядає зараз цей графік. Подивимось далі, що в нас. Е, зараз корекція невеличка. Можна буде ще підібрати десь на два долари. Я думаю, ця корекція покаже себе. Якщо навіть нижче, нічого страшного. Я думаю, я довго буду тримати. Е, і Frax. Це у нас smart ідея. Я його не встиг взяти десь в цих зонах. Тому буду чекати, як він приспуститься. Може, першою ліміткою візьму десь в районі восьми доларів. Очікувати буду його в район дванадцяти-тринадцяти. Вище десяти. Так. І далі ще одна smart ідея, це у нас Inch. Ух, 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 Inch, Inch, Inch. Якщо подивитись на графік, то тут взагалі. Е, він коштував примірно два долари. І за останніх, так, е- рік, навіть два, за останні два роки він виріс навіть півтора року. Він дав більше десяти іксов. Візьмемо від середини десь на умання. Навіть до текущих це двадцять іксів, дві тисячі відсотків. Е, я думаю, я в шоці. Чому я не брав по два долари? Ну ладно, <laughs> це не суть. Е, тому, думаю, його також підібрати. п'ятдесят доларів ми вже побачили, ні, ще не побачили, тому я думаю, п'ятдесят він буде коштувати. Також у нас досить дивно відродився Суї. Е, я не знаю, як це назвати, просто палка вверх по один і шістнадцять центів. Е, чому Т В Л росте? Зараз за останній час Т В Л Суї дав двадцять дев'ять відсотків зараз конкретно. Е, конкретно він виріс е, на двісті вісімдесят три ляма Т В Л. То він був дванадцять-п'ятнадцять мільйонів, зараз він двісті вісімдесят три, тобто він далі буде рости. Я не знаю чому, але Ладно, з'явились інвестори, маркетмейкер відкупляє. Далі ще що в нас росте, це в нас Aptos. Також росте, мав рости. Стійте. Щось не збігається. А, ось, чути. А, також Т В Л Aptos починає рости, тому буде smart ідея також його докупити. Якщо чи хтось читав або не читав книгу е, «Правила інвестування Уоррена Баффета», там е, є графа, не графа навіть, а просто не весь його думка, як знаходити недооцінені активи. Е, досить цікава, можете почитати, раджу цю книгу. Десь тут прикріплю, як вона буде виглядати. Е, тому моя думка, Aptos на даний момент недооцінений на ринку, і його можна підібрати в свій портфель. Далі Arbitrum, у нас там все зрозуміло з Арбітрумом. Е, що ще я можу? Chiliz, була smart-ідея в телеграм-каналі, хто підписаний. Е, взяти лонг з плечем на фьючах. Вибило по стопу просто на сквізі. Типу, ладно, пох. Вибило так вибило, я за це не парюсь. Сама ідея була в тому, що у нас фан-токени є, вони побудовані на блокчейні Chiliz. Фан-токени кома- футбольних команд. Сам токен фан-клубу виростає. Е, і сам Chiliz також росте. Ну і Binance його пампить, тому що більшість токенів фан знаходиться на Binance. Е, да, до речі, за останній час, хто не знав, е, сі зет, сі і о Binance е, покинув свій пост. Це також відіграло важливу роль. І саме головне, у нас ожила Solana. Як на диво. Solana, Solana. У нас цей мертвий щиток, який був по двадцять два долара, відріс навіть в піку по дев'ять-десять доларів, сто двадцять чотири долари пік. сто двадцять п'ять десь так. сто двадцять п'ять. Дивовижно, чесно. Не бачу сенсу покупати, купляти неї, тому що вона заскамилась, біржа заскамилась, немає сенсу інвестувати в цей проект. Хоч він і ожив або ще щось, типу, забудьте просто за нього. Краще сконцентруватись на чомусь новому. Зараз ай ді о, ай сі о, ай о будуть дуже сильно летіти. Надіюсь, в ближайшому майбутньому, найближчому майбутньому я візьму відос, як приймати участь в Bybit ай ді о. Примітка. Як всі забули про ставку еф ер ес та інфляцію. Зараз за неї останнім часом ніхто нічого не розповсюджував.
Чому? Тому що був, було в пріоритеті Bitcoin E T F. Далі Ethereum E T F. Зараз взагалі ніхто нічого за це не форсить. Зараз всі максимально в ринку, тому відео можуть виходити менше, але може взагалі я закину цей канал. Не здивування, але може й ні. Думаю, що ні, тому що я цей рік думаю отперформити. Що ж, е- по портфелю я розповів свої думки. Думаю, сюди ще додати монет дві і далі в ю ес ді ти нас тримати. Що ж, на цьому в мене все. Також не забувайте за мій Telegram-канал, є посилання в описі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі, я не знаю, за довгий час тут з'явився. Всім дякую за перегляд, якщо ви подивилися це.